10 серія. Знову зустрічаємо Кета і Шаля. Кет каже, що це, можливо, останній ярмарок для Енн, адже вона привертає багато уваги і кондитери бачать у ній суперницю. І заважатимуть. Оскільки врожайність яблук погіршується з кожним роком, наступного року вона зовсім може не отримати цукор.
Енн вирушила до майстерні, де очищають яблука.
І тут були тільки чоловіки, що дівчину здивувало. Зустріли кота, і він пояснив, що жінок не допускають до виготовлення цукру, бо вважають їх грішними. Бог створив чоловіка і жінку, щоб вони
керували разом.
Але жінка полюбила фею, тому король правив самотужки, щоб відновити світовий порядок і змити гріхи королеви. Але це тільки легенда. Але є ще одна з причин – важка фізична праця. Підходить пан Маркус Редкліф. Кота призначають слідкувати за очищенням цукру. Енн має працювати на рівні з іншими. І чи витримає дівчисько важку чоловічу роботу? Джонатан – племінник Маркуса. Маркус каже Джонатану, що якщо на цей раз він облажається, то перестане бути кандидатом на посаду голови майстерні Редкліфа. Другий кандидат на цю посаду – Кет Пауелл. Енн приєднується до роботи, але навіть докладаючи всіх зусиль, вона не може справитись. Їй допомагає Еліот. Еліот Колінз, тимчасовий голова майстерні Пейджа. Зустрічаємо іще дівчину, яка виявилась донькою голови майстерні Пейджа на ім'я Бріджит, а також нареченою Еліота. Кінець роботи Бріджит насипала всім їжу. І останньою у черзі була Енн. Енн прийшла з трьома тарілками. Бріджит їй сказала, що одна тарілка на людину, тому Шаль взяв і попросив порцію для себе. Ввечері Джонатан прийшов до Енн, щоб передати інформацію, що їй виділили деяку частину яблук, і вона може піти їх забрати. Опудало так втомилась, що заснула біля бочки з яблуками, і Шаль приніс її до кімнати і пішов до колодязя, де Бріджит побачила його. Поскаржила, що Енн змушує працювати його вночі. Якщо Бріджит його викупить, то йому більше не треба буде працювати, і у нього буде багато солодощів. Шаль каже, щоб вона не лізла не у свої справи. Минуло 6 днів, і робітники аби як роблять цукор, тому його якість посередня, але їм все одно. Кет виводить Енн, щоб поговорити, і каже, що процесом керують Еліот і Кіт, і вони мають слідкувати за цим. Щоб розвіятись, Кет показує свою цукрову фігурку у вигляді Шанфаншаля. Енн у захваті. Але вона ще не приступала до роботи, тільки до виготовлення цукру.
Виглянувши у вікно, побачила Бріджит і Шалі, які спілкувались між собою. Бріджит вибачилась за свою поведінку перед Шалем.
Розповідає, що раніше ніколи не закохувалася і що в неї є наречений, якого вибрали батьки. Але коли побачила Шаля, то розуміла, як це любити.
Шаль відповідає, що він ні за що не буде з Бріджит, тільки якщо вона викраде у нього крило і прикаже. Енн бачила, що вони розмовляють, але не чула про що. Також вона бачила їх обійми.
Кет і Енн ідуть знову працювати, бо кіт помітить, що вони відійшли від роботи, і йому це не сподобається. І в цей час Енн не бачить, що насправді Шаль відштовхнув Бріджит від себе. Кет і Енн бігли до майстерні, щоб якнайшвидше прийти, і їх побачив Шаль.
Кінець 10-ї серії.